Вдихай чил, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Orwell. Сьогодні до нас приїхав на розпаковку Orwell. Вже давненько у нас його не було.
Дуже давно.
Так, і це не просто якийсь новий дроп від Orwell, а новий дроп в колаборації з Embery.
Угу. Всі, хто знають кальяни Embery, ставте лайк скоренько.
Ось такий боксик приїхав. Подивимось, що всередині. Всередині нас зустрічає мундштук від Embery.
Гарненький, можна вже розпаковувати.
Ну, так. <laughs> І два смаки.
Тут написано Orwell плюс Embery. О, гранат дорівнює любов. Любов не написано просто. Orwell плюс Embery. Мілота.
Дай подивлюсь. Такий прикольний мундштучок.
Шнурочок.
Приємний на дотик. Тут такий жетончик зроблений в вигляді вишень та гранату.
Угу.
Це на честь цього смаку. <laughs> Так.
Відсилочка, відсилочка.
Вишня гранат. Як я сказав вже, вишня гранат та сливовий джем. І ще нове введення – це 100-грамові шайби, яких раніше не було у Orwell.
Я думаю, що багато людей знайомі з цим продуктом. Ми зараз ще в процесі трошки про нього розповімо. Тож давай відкривати. Один смак ми вже скуштували.
Так, скуштували ми вже вишню гранат. Поговоримо трохи пізніше про неї. Будемо розпаковувати та забивати сливовий джем.
Сливовий джем, ну такий смак по типу, якщо брати сезонність, то він більше, як на мене, осінній. Зараз просто всі випускають там полунички, персики, трошки льоду, ну тобто більше готуються до літніх смаків. А бачите, Orwell вирішили, що дзузьки не будуть вони повторювати за іншими і сливу.
По дизайну мені подобається оформлення, прикольно зроблено, так яскраво.
Угу. Термін придатності ще й не обмежений, також гарно. Мені також дуже подобається дизайн, він достатньо стильний, яскравий, все, що треба, все вказано. Тут навіть є опис.
Ну, прикольно.
Так, опис смаку, QR-код з посиланням на соцмережу.
Угу.
Ну,
Угу.
доволі все інформативно та красиво.
Ну, давай.
Хочу ще сказати, що ці смаки нові є у всіх лінійках Orwell. Відкривається баночка дуже легко, просто проводиш по зрізу і вона відкривається без зайвих зусиль. Що бачимо, не бачимо ми тут захисної прокладки, так.
Захисної
Ну, пахне приємно.
штучки цієї.
Але не так насичено, думав, буде таке якесь дуже насичена слива. А мені...
Блін, я навіть і не скажу, що це слива, але їх же ж там херова туча сортів.
Ну так.
Але воно мені... Ану ще. Ну, типу, помішай.
Ну, да.
Якщо, наприклад, порівнювати по запаху з вишнею гранатом, то... <laughs>
Блядь, ну...
Не вирізай.
Це капець.
Я запачкалась? Тут на бороді.
Ні.
Ні. Якщо порівнювати по запаху, наприклад, з вишнею гранатом, то вишня гранат мені пахне яскравіше, ніж слива. А ну, розмішав?
Ну так. Ну, нічого не змінилося.
Блін, я не знаю.
<laughs>
Давай уже. Але. Ладно, не будемо ніяких але потім, як будемо про вишню розповідати.
По сировині. Вона вже стала набагато краще, ніж була у Orwell. Якщо хтось працював з Orwellом до цього моменту, то могли замітити, що там був такий добрячий пластилін. Зараз вже покраще. Я не скажу, що ідеально, але вже покраще, ніж було.
Угу.
Ну, можна вже адекватно розпушити навіть виделкою. Трапляються трошки таких жилочок, але
Але ти що зробиш?
ми бачимо, що Orwell працюють, <laughs> щось змінюють. Ну, бажаємо їм досягти ідеальної консистенції. <laughs> Так, чашечка забита, будемо тестувати, куштувати і розповідати про смаки.
Ну що, ми вже прогріли Orwell, прогрілись самі, гріли на трьох вуглях. Orwell достатньо жаростійкий тютюн, тому не переживайте, можете гріти, але не перегрівайте.
Все. Взяв мундштучок сразу.
Думаєш, так буде смачніше?
Ну, да, по-любому.
<laughs> Ну що, а я поки ти розкурюєш, розповім про перший смак вишнягранат. З самої банки пахне він мені і вишнею, і гранатом. Дуже класно, ну, тобто поєднання смаків гарне, але при курінні я майже не відчула тут граната. Ну, тобто мені його не вистачило, не знаю, можливо, проблема була в мені, тому що в Orwell, в принципі, медіум – це середня лінійка, але мені її було вже достатньо важко курити. Я не знаю, як зараз взагалі я справлюсь зі стронгом. От, побачимо. Ну, тобто, можливо, проблема в цьому. Але вишня відчувалась гарно, граната мені не вистачило. Друзі, напишіть поки в коментарях, чи куштували ви вже нові смаки від Orwell, як взагалі відноситеся до цього виробника, які смаки подобаються. Нам буде дуже цікаво почитати.
Так, я доповню по вишні гранат. Тут яскраво відчувається кісточка вишні, і є така фонова кислинка, дуже приємна. Ну, мені сподобався смак, але гранату, ну, він такий фоновий тут, як на мене.
Ти смієшся, бо знаєш, що я не зможу втягнути нормально? З ким мені доводиться оце працювати, ви бачите?
По міцності. Середня міцність, але, як на мене, вона важче, ніж 420, якщо порівнювати середню лінійку.
Ну, мені дуже важко втягнути. Мені воно прям поперед горла стає, я не можу далі йти.
Що ти хеш?
Ну, напевно, так.
Ну, не знаю, мені нормально куриться. Ну, але відчувається відразу на кур, відчувається зразу.
Ну, мені просто відчувається міцність, і в мене, знаєш, наче блок стає якийсь в горлі. Тобто я відчуваю, що я більше не можу втягнути, бо мені, ну, вже все, я вже не можу, нема куди. Ну, така моя доля в цих оглядах, просто, але що зробиш? По смаку я поки не розпробувала.
Треба, щоб ще прогрівся.
Угу.
Поки ще трошки прогрівається чаша, щоб смак там більш розкрився. Пару слів про сам бренд Orwell. Хто не знає, це вже не молодий бренд. Вони з'явилися В 22-му році, весною чи влітку десь так, мені здається.
Угу.
І вийшли вони одразу з двома лінійками. У них був на старті Medium і Soft, легка лінійка. Потім вони додали Strong. Зараз у них є три лінійки. Фасовка 50 та 200 грамів. Не знаю, з'являться чи це тільки колабораційні, чи з'являться во всіх лінійках вже смаки 100 грамових. Це ми вже побачимо далі.
Угу.
Колаборація з Embery. В чому вона заключається? <laughs> Перше, це у них вийшов такий колабораційний мундштучок. Мундштучок від Embery з логотипами Orwell. Ще на індустрії в 2023 році Orwell з Embery зробили кальян міні-моно, ой, не міні-моно, <laughs> моно 4.0 в стилі Orwell.
Угу.
Можна також сказати, що це колаборація.
Да, гарні були.
Кальяни виглядають супер, класно.
Угу.
І третє — це ковпак-вітровик. Випустили також з логотипом Orwell, там вишенька, якщо я не помиляюсь, намальована на цьому ковпаку. Знайду картинку, прикріплю.
Поставиш мені на руки.
<laughs> Прикріплю. <laughs> Так. Доволі стильно. Мені подобається, як робить Embery. У них такі прикольні стильні кальяни, аксесуари.
Угу.
Звичайно, шкода Embery, що Моно 4.0 у нас тут немає для цього огляду. <laughs> Зв'яжіться з нами.
Я можу тільки пасивно, так, знаєш. Хоча навіть от ти випускаєш дим, і я прям не відчуваю такої сливи. Він мені просто якийсь дуже солодкий.
Ну, коли куриш, є кислинка така на вдосі.
Ні, мені треба ще раз розпробувати, скуштувати декілька разів, бо я геть не відчуваю там нічого. Я просто дуже зосереджена, щоб не закашлятися і <laughs> на цьому, напевно, моменті.
Відчувається слива, але я думав, тут буде більш така яскрава, якась насичена слива, солодка, якщо це джем. Я відчуваю кислинку, це непогано, ну, мені подобається. Але прям насиченості сливи, ну, я не відчув. Є такий присмак, але не те, що я думав.
Блін, ну я не знаю, це мій максимум.
Ну, я прям жорстко відчуваю міцність. Ну, тобто, Orwell молодці в цьому плані, що стронг, він по факту і є стронг, він одразу накурює.
Ще хочу додати, що Orwell не зупинилися просто на трьох лінійках, у них є ще бустери. Бустер міцності у них є і є бустер кислоти. Хочу додати це.
Мені ледь-ледь відчувається кислинка, але це, ну, напевно, за рахунок того, що я не можу вдихнути більше і тому не можу прям відчути повноту цього смаку. Але, в принципі, ну нічого, міцність не моя, звичайно, я таке, ну, там, курити не буду, тому що мені і медіум навіть важко йшов. Але Orwell Soft дуже приємний, я пам'ятаю його, мій улюблений смак фрагаліна.
Хто коштував фрагаліна, ставте лайки.
Дуже подобається. Якщо ви ще не коштували, то ви багато втратили в цьому житті, я вам чесно кажу, бо він офігенний, просто найкращий смак, як на мене, з лінійки Орвела.
Так, друзі. Що, барабанний дріб.
То балакаємо, балакаємо, люди зібрались тут на розіграш!
І переможцями в інстаграмі стає ось ця людина, а на ютубі ось ця людина. Вітаємо! Напишіть нам в інстаграм вашу адресу, ми відправимо ваші посилочки і вони поїдуть до вас.
І дякую, що приймаєте участь в наших розіграшах на цій класній позитивній ноті. Я хочу, щоб ви підписались на наш канал, якщо ви ще не підписані, поставте.
Поставили лайк.
І напишіть комент, що перебивати невічливо. Але після смак залишається сливи, і це прикольно. Хоч на цьому порадуюсь.
Я хочу сказати, що сливи не так багато у виробників.
Угу.
І ну, навіть так відразу і у Файва є слива. Пам'ятаю тільки.
Так, так.
Кого ще?
Ну, 420 є слива з чимось лайт. Там якісь лімітка.
То була лімітка, сливовий чай, його вже, напевно, ніде не знайдеш.
Ну, але була ж.
Ну так.
Це ж також лімітка, наскільки я розумію.
Побачимо. <laughs> Загалом, дроп непоганий, мені сподобався. Прикольна сливка. Ну, варення.
Що тобі більше сподобалось? Вишня, гранат чи слива?
Я, напевно, віддам свій голос сливі, тому що вишня гранат, ну, це таке простенько.
Можна зміксувати, ну, у всіх є вишня, у всіх є гранат, тобто таке.
Угу.
А ось слива — це, ну, реально дуже рідкісний смак, тому я віддаю свій голос за сливу. Але вишня з гранатом також непогана. Для тих, хто любить вишню з кісточкою, з легеньким гранатом, то обов'язково скуштуйте.
Угу.
Смак гарний.
Ну, мені більше сподобався вишня гранат, і ну, це основне через те, що я не можу з цим стронгом овладати ним ніяк. Вот. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш огляд. Давненько у нас їх не було. Ми будемо вдячні вам за підтримку нашого каналу. Підписуйтеся, відправляйте друзям, хай підписуються, родичам, кому завгодно. От, всім, хто в темі цих кальянних приколюшок. От. Пишіть, на кого б ви ще хотіли подивитися огляди. Будемо дослуховуватися до вас і робити контент цікавим для вас.
Хочу ще побажати Orwell та Embery розвитку, щоб радували нас новими цікавинками і робимо димну тяжечку.
І ще хочу нагадати тим, хто раптом вирішив зараз під час цього огляду скуштувати якийсь тютюн, чи може там кальян вам захотілося новий, то по силочці в описі буде посилання на сайт Вдихай Чілл. І за промокодом YouTube ви ще зможете отримати приємну знижку. Димна тяжечка за вас. Дякую, що додивилися наш випуск до кінця. І до нових оглядів!
Всім пока!
Пока!
Вдихай чил, вдихай кайф.